Привіт-привіт, мої найкращі! Я Тамара, і ви знаходитесь на моєму каналі В'яжу на дивані. І сьогодні звіт у спільному проєкті «Капсула на осінь». І ось мої проекти. Це жилет з капюшоном без рукавів. І до нього вже готова спинка. Ось так. Спущене плече. Він розширяється догори по боку. І я вже почала в'язати перед. І моя фантазія була така, що саме попереду, після оцієї резинки, тут просто підгин, так, я хочу зробити ось такої ширини полоску догори, можливо, кілька прямокутників. Зараз я вам намалюю. Планувалось зробити ось так. Вірніше, воно отак буде. Так. Тут так само. Так. А ось тут, тут капюшон. Ось так. Так. А ось тут я планувала зробити ось так чорного кольору полоску. Я обдумувала, можливо, зробити отак полоску тут і по капюшону отак чорного кольору, або зробити отак, щоб тут було основна пряжа, щоб воно було такими прямокутниками, щоб отут було чорне, от, а все інше ось таким кольором. І я прямо спала і бачила такий виріб. А це ось тільки по спині, а це тільки попереду. Отак, щоб було. Ну, якщо брати ось так, отак, це отак, це попереду, а по спинці Вибачте за каляки-маляки. Я той ще художник, а по спинці отак було б. Оце буде чорне. Так я хотіла зробити. Але коли я в'язала основне полотно, я тоді не думала, з чого я буду в'язати цей центр. Ну, просто не думала і все. Дойде річ, тоді й буду. А ще я хотіла оцю частину додати зелені ось такі шишибрики у мене є. Я прямо спала і бачила на чорному фоні оці маленькі зелененькі цяточки. Мені здавалося, це має бути так гарно, так доречно перегукувати з цим зеленим, робити сочніший вигляд і яскравіший. І, ну, спала і бачила, чесно. Мені здавалось, воно має бути прям ефектно. Але ж, <sighs> коли я почала в'язати зразочок, то в моїх думках зовсім був відсутній меланж. А шишибрики додають до основної пряжі меланж. І оці зелені цяточки, вони вже не такі гарні виходять. Вони вже не так красиво підкреслюють полотно, бо воно стає неоднорідне, воно стає різнокольорове. Можливо, якби я до зеленого додала оці шишибрики, то, можливо, було б чорні цяточки і зелені де-не-де вискакували, так? А тут чорних не видно, а зелені губляться в цьому меланжі. Так, вони є, і вони гарні, все, але це рябе. І це ж виходить рябе. І виходить негарно. Рябим по рябому виходить негарно. І я засмутилася. Засмутилася, відклала цей зразочок. Вірніше, я його розторочила. Це я для вас його зв'язала ще раз. Так? Бо так не буде, бо так мені не подобається. Так?
То що ж робити? Я почала експериментувати з пряжею. Ну, по-перше, ця пряжа, що в цій бабіні, що я планувала поставити посередині, це щось з кашеміром. Доволі таки дорога пряжа. Я ще її не пробувала, не прала, я не знаю, як вона себе поведе. І я боюсь її з'єднувати з цією, бо ця себе гарно веде після прання. Вона трішечки-трішечки розтягується, але не настільки, щоб мене лякати. А ця може підсісти, я так думаю. До того ж, я планую прати це в машинці, як я і люблю, а ця пряжа ще поки що я не можу сказати, що я можу її попрати в машинці. Я про неї нічого не знаю ще, її властивості. Шишибрики вже відклала, бо зрозуміла, що рябе по рябому не буде в мене. І тоді я полізла до себе в загашники і почала дивитися, що ж у мене є з пряжі. Ну, по-перше, самі обставини вивели мене на те, що я вже не в'яжу по центру оцю полоску. А все тому, що сьогодні я їздила на роботу з чоловіком і взяла надто мало пряжі, щоб мені вистачило, ну, на весь час, що я була з ним в поїздці. Тому я почала в'язати далі. Зв'язала 32 ряди для підгину і продовжила. Ну, дійсно, що ж я буду сидіти в машині без роботи? Скучно ж. Тому, можливо, буде щось інше. Можливо, буде, якби в мене була така талія, <laughs> можливо, буде отакий карман. Можливо, не факт. Я ще в роздумах. Так. Але ж мені хочеться оцю полоску. А якого кольору зробити цю полоску? Якщо не з тої чорної, то мені треба чорну іншу. У мене ось є бавовна з віскозою чорна. Так, але щось мене... Я сьогодні випадково так сталося, що я мусила провести цілий день з чоловіком. Він по роботі, а мені, ну, коротше, я з ним їздила. І коли раніше я гадала, що в мене тут багато чорного, от перед денному світлі, мені здається, що тут багато чорних цяточок, то коли я почала в'язати це в При денному світлі я побачила, що чорного тут лише ледь-ледь натяк, а основний колір зелений, то вже чорний мені не так сюди й подобається. Він дуже контрастний, і якщо його ставити, то треба, щоб він гарно перекликався з цією пряжею, а не лиш би лиш. Так, чорний я поки що не знаю, під питанням. Потім я роздивилася, що тут є ось такі риженькі вкраплення. Так? От. Може, рижий поставити? Рижий в мене є, але так само віскоза з бавовною, і чомусь мені її не хочеться, не знаю, не те. Потім я згадала, що в мене є ось такі букляшики. Ось такі. І букляшики мені нібито якби захотілося. Захотілося букляшики, але вони надто тонкі, мені здається. Їх треба з чимось поєднувати. Отак можна. Це меринос або вовна, не знаю, щось таке. От, а це бавовна з віскозою, і в такому поєднанні буде норм. Так, мені треба дійти до ось цієї довжини. Вірніше, воно, мабуть, такої і є, оце ці букляшики, але мені не подобається, що воно буде надто дирчате, а так буде надто товсто. Треба, мабуть, не знаю, ще не знаю, ще я в роздумах. Я навіть, щоб вам розповісти, я не готова вам розповісти, що в мене буде, тому що я ще не придумала, до чого я дійду і що я вигадаю. Але мені здається, що ось такі букляшки будуть досить цікаво. Але ж я вже проскочила від пояса те, що я хотіла починати від пояса, вже вище, то, можливо, я зроблю карман і з кармана пущу такі ось букляшики. Як гадаєте, це буде цікаво чи ну його?
Коротше, от моя фантазія мене просто бурляє від одного до іншого, і я розгубилась. Я не знаю, що робити, як діяти. Просто його зв'язати без ніде нічого я не хочу. Мені не цікаво, воно виглядає якось не так, як мені хочеться, коли воно просто без ніде нічого. Мені хочеться його чимось оздобити. І от я ходжу на, ну, оцей варіант мені подобається більш за все. Але в мене пряжі такої підходящої немає. Так, так, так. Ось так. Ось такий. Вам не видно? Він, от, бачите, який він пухнастий. Гарно пухнастий, але він виходить товщий. Не знаю. Ця пряжа фантазійна. Чуть-чуть от ось ці місця, це як ото фламе. Воно таке потовщення. Оце де світленьке. І ось якщо вставити сюди оці кучерики, не знаю, просто не знаю. Вкупі воно буде надто товсте. Треба в'язати в одну нитку цього. Хоча воно так просвічується. Коротше, я в роздумах. Я в роздумах, я ще не вирішила. Можливо, у вас є які підказки на таку тему. І, можливо, якби у мене був один з цих кольорів, ось такий, ось темний оцей, можливо, він був би цікавіше виглядав. Ні, от темний мені не хочеться мені ставити полоску з темно-зеленого. Вона мені не цікава. Зараз є у мене такий зразочок ось темно-зеленого, але це темно-зелений іншого відтінку. Цей теплий, цей холодний.
Не те. Навіть як буде він тут теплий, все рівно буде не те. Зараз ось знайду теплий. Цей колір сюди гарно підходить, але мені не подобається те, що я бачу. Ну, мені хочеться, щоб воно було контрастне, а це просто буде п'ятно такого кольору і все. Ось ще ось така у мене пряжа є. Але вона також не контрастна і вона не виглядає так ефектно, як мені хочеться. Коротше, ось такі справи в мене з цим худі без рукавів. Ось воно таке має бути, але ще не є. То, можливо, хтось щось мені підкаже, щось вигадає. Далі. У спільному проєкті «Капсула на осінь» я ще заявляла ось цей жилет. Ось цей візерунок – це сітка Кучинелі. У мене на каналі є майстер-клас до неї. Ось так. Вона бере досить багато пряжі, але в мене кілограм. І я вже якось вам розповідала, цей жилет я заявила в кольоровому році, і буде він виглядати, от, не знаю, як я верх зроблю, намалюю так. Так. Буду в'язати на всю довжину, скільки в мене вистачить пряжі. Так. Щось подібне до жилета Кучинелі. Як воно у мене вийде, я ще не знаю. Бо, бачите, я на ходу можу фантазувати, і що в мене з того вийде, я не маю уявлення. Але основна отут буде сітка. Оця сітка, яку я вам зараз показала. Ой. І оце я зараз думаю про у Кучинелі ось тут, там патентна резинка, здається, ось тут. А я хочу ці боки зробити гачком.
Не знаю, як воно вийде, як гачок ляже з цією пряжею. Можливо, буде надто товсто. Тут звичайна резинка, здається. Так, це звичайна резинка. Але вона, бачите, якась дуже рідка, мені не подобається. Гачком воно буде щільно лягати. А отак, як тут, мені не подобається. Так? То ось цей жилет я також буду в'язати в рамках проєкту «Капсула на осінь». Можливо, ще я його зроблю ось так. Ось так. Це також я зроблю гачком. Так. І ось тут гачком, і бік також гачком і з розрізом. Низ ще не знаю, як буде. Ну, мабуть, також само гачком. Ну, коротше, ось такий варіант цього жилету. Це також з кольорового року. І <clears throat> я хочу його зв'язати. Так. І ще один проєкт, який я вам вже показувала, і який ви чекаєте від мене новин, напевно, що. Це ось цей гольф, який я буду розторочувати. Він зв'язаний спицями 2,5, 3 на 1, така резинка. Але мені не вистачило пряжі, і я хочу ось так його розпустити. Ось так. Тут лишити дві ниточки і дві ниточки мериносу і дві дранолон з мериносом 50 на 50. От отак. Ну, це у мене оце ось клубок такої пряжі залишився саме от в 4 нитки. Тут у мене ось моточок, це я змотаю в дві нитки, це просто меринос. А ота нитка, що звідси висотається одна, я її додам в дві нитки сюди, в мене збільшиться кількість. І ця ж піде сюди, і ця вся, що є, буде тоншою. В'язатиму я все ще на 2,5.
Не на двійку, не буду на двійку переходити, тому що мені здається, що я туговато його в'яжу, мені хочеться його більш м'якеньким зробити. Можливо, після прання воно і стане м'якіше, але зараз хочеться мені зробити так. І раз я оцей дралон не знайшла, то цей гольф я розпущу. Я не впевнена, що він буде саме такий, який я його зараз зв'язала. Тут у мене йде реглан погон. Бачите? Ось тут. Так. І я хочу просто набрати рукав звідси і дов'язати рукав просто з... Це ось те, що я робила. Ось так. Просто, щоб падав воротник, не підгинався. Так, отак спущене плече, реглан погон. Так. Спереду я хотіла коротше, ззаду я хотіла довше. Отут я хотіла зробити резинку 2 на 2 і тут резинку 2 на 2. Так. І рукав рівний, і також резинка 2 на 2. Це були мої фантазії. От. Що з цього вийде, я не знаю, бо я буду його розпускати, який я його зв'яжу. Мені хочеться просто гольф, який я зможу піддівати хоч під цей жилет, хоч під цей жилет. Ось так. На камері у вас цей надто холодний, цей надто теплий. Вживу вони трішки, трішки ближчого кольору. Хоча, якщо зробити тут попереду вставку якусь, то гольф треба буде того кольору, якого буде вставка. Ось так. Якщо вона буде чорна, то треба буде чорна. Ось такі в мене муки творчості, ось таких я роздумах. І ось я вам показую, що все ж таки мені доведеться розторочити цей гольф. Заодно я зараз його поміряю і буду знати, на якому я етапі і чи я хочу зробити собі такий самий, як я в'язала. Бо я ж вам казала, що в мене, якщо річ довго лежить, я до неї не торкаюся, то мені вона вже перестає подобатися. От, а хочеться, щоб ж подобалась. То такі справи.
От. Ну, на сьогодні все. Звіт мій закінчився. Па-па. Не забудьте підписатись, поставити мені вподобаєчку, запросити подруг і ще пов'яжемо. Миру нам всім!